Вітаю! Саме час новин на дванадцятому інформаційному. У студії для вас працює Ірина Кудря. І, як завжди, нагадую, підпишіться на наш ютуб-канал під назвою «Новини дванадцять», аби знати більше і знати правду будь-коли і будь-де. Ну а саме зараз у випуску дивіться коротко про такі головні теми. У Луцьку вшанували захисників, які загинули в боротьбі за незалежність України. Під виглядом гуманітарної допомоги через Ягодин хотіли провести сумки майже за мільйон гривень. Люди, які позбулися залежностей, розповіли, як побороти алкоголь і наркотики. Розпочинаємо наш випуск із хороших новин. Збройні сили України прорвали першу лінію оборони окупантів на Херсонщині. сто дев'ятий полк бойовиків з ОРДЛО та частини російських десантників відступили із займаних ними рубежів у Херсонській області. За інформацією оперативного командування «Південь», Збройні сили України вдарили по пунктах управління росіян в Херсоні, Дар'ївці та по пунктах тридцять п'ятої армії ер еф у Новій Каховці. Також уражено склади боєприпасів в Люб... в Люб... в Любимівці та обласному центрі. А численні відео із соцмереж свідчать про те, що російські військові забирають все, що можуть, і покидають позиції на Херсонщині. Тим часом військові закликають до інформаційної тиші навколо наступу Збройних сил України на півдні. Це неправильно в умовах гібридної війни і може зашкодити діям саме наших військових.
Треба усвідомлювати, що будь-які дії, навіть якщо вони дуже надихають, вони мають провестися і мати логічне завершення. І тільки тоді вони зможуть бути результативними. Тому новина є, вона всіх надихнула. Далі треба набратися терпіння і зрозуміти правила і послідовність дій військових підрозділів.
Через активність Збройних сил України на Херсонському напрямку російські військові жорстоко обстрілювали Миколаїв. Били по інфраструктурних об'єктах і житлових будинках. Внаслідок атак двоє загиблих і п'ятеро поранених. Били по центру міста та окраїнах. На місцях усе ще працюють рятувальні та аварійні служби і комунальники. Росія чотирнадцять годин обстрілювала Оріхів Запорізької області зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Усього близько двохсот прильотів. Унаслідок атаки контузію отримали трирічний хлопчик та шестирічна дівчинка. Їх мама зазнала закритої черепно-мозкової травми. Постраждалих ушпиталено до Запоріжжя. Вони отримують нині необхідне лікування. Військова адміністрація закликає жінок разом з дітьми евакуюватися у безпечні місця. Наразі така можливість є. Також окупанти обстрілювали обласний центр. Два будинки повністю зруйновані, ще тридцять вісім частково пошкоджені.
Соседка кричит: «Выбегайте прятаться». Ну, спрятались в том домике с двух часов ночи до пяти. Ну, все разбитое.
Услышала взрыв и не думала, что это на наших дачах. Утром позвонила соседка, я прибежала сюда и такой ужас видела. Все в песке, все в стеклах, все в шифере.
Окупанти продовжують обстрілювати й території Запорізької атомної електростанції в Енергодарі. Ось наслідки сьогоднішніх атак – це пробитий дах спеціального корпусу АЕС, в якому зберігається ядерне паливо. Обстрілюють окупанти і саме місто. Вночі вибухи були у двох мікрорайонах. Відомо про влучання в одну з багатоповерхівок. У сусідніх будинках вибило шибки, після чого почали горіти припарковані на подвір'ї автомобілі. Знищено та пошкоджено щонайменше двадцять автівок. Наразі відомо про десять енергодарівців, які отримали численні осколкові поранення різного ступеня важкості. Двоє з них госпіталізовані до відділення інтенсивної терапії і нині в важкому стані.
Сегодняшний русский мир. Воинов восемнадцать двор. Вот такая вот красота.
Ворог також обстріляв десять громад Дніпропетровської області. У Нікополі загинула шістдесятисемирічна жінка. Четверо людей поранені, троє з них у лікарні. Медики оцінюють їх стан як середньої тяжкості. Росіяни гатили градами, ураганами, смерчами, важкою артилерією по житлових кварталах, підприємствах і комунікаціях. Захищаючи Україну, загинув житель села Мизове Старовижівської громади Валентин Шум. Про це повідомляють у селищній раді. Чоловік був на війні з перших днів. Довгий час вважався зниклим безвісти і лише зараз з'явилася інформація про те, що його немає серед живих. Тіло героя привезуть додому у найближчий час. Ми ж висловлюємо щирі співчуття родині і усім близьким. Світла і вічна пам'ять герою. А ось у Луцьку вшанували захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті, бо саме цього дня, вісім років тому, атовці потрапили у вороже оточення в Іловайську під час протистояння з російськими військами і загинули, захищаючи Україну від ворога.
Олександр Сивий на війні був фельдшером. Коли було складно, співав «Лента за лентою», чим запам'ятався побратимам. За особисту мужність і героїзм його нагородили орденом за заслуги, щоправда, посмертно. Загинув двадцятитрьохрічний хлопець двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
В Іловайську, в котлі тому. Шукала мама його дуже довго. Вона їздила кругом. А два чи три місяці його шукала. І знайшли його всіх захоронених, їх самих в Запоріжжі. В Запоріжжі.
Рідні кажуть, був кращим серед них, спішив жити, планував майбутнє зі своєю дівчиною.
Де каже, тіть Люба, не переживайте, не плачте, моліться. Я прийду навесні і буду женитись.
Пані Надія говорила із своїм сином ще двадцять восьмого серпня по телефону, а вже двадцять дев'ятого його не стало.
Він був дуже хорошою людиною.
Він був патріотом, добре вчився в школі, потім працював, був підприємцем. Але як покликали його на війну, він все покинув.
Нині лучани прийшли на театральний майдан, аби вшанувати загиблих героїв. Тут відбулась панахида та покладання квітів. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року російські війська розстріляли колону українських захисників під Іловайськом, яким попередньо пообіцяли безпечний вихід з оточення. Загинули сотні українців. Згодом саме цю дату обрали Днем пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Вдячні їм за прожите, за вчинене, що вони явили зразок нашої української цивілізації як світової, як європейської, явили собою зразок жертовності і нам дали приклад для наслідування.
Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни.
На Волині затримали трьох молодиків, які торгували амфетаміном і альфа-Пі Ві Пі. Усі вони мешканці одного із сіл Ковельського району, їм вісімнадцять, двадцять один та двадцять три роки відповідно. Юнаки створили кілька телеграм-каналів, через які збували заборонені речовини шляхом так званих закладок або методом з рук у руки. Під час санкціонованих обшуків у молодиків знайшли психотропи, наркотики, ізоляційні стрічки, зіп-пакети, прилади для вживання заборонених речовин та інші предмети, що свідчать про причетність до злочинної діяльності. Вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку понад двадцять тисяч гривень. У телефоні організатора групи знайшли створені ним телеграм-канали з розповсюдження наркотичних речовин. Трьом фігурантам уже оголосили про підозру та обрали запобіжні заходи. Двом – тримання під вартою на шістдесят діб, іншому – цілодобовий домашній арешт, і нині триває слідство.